Військовий експерт Олег Жданов прокоментував рух військової техніки Республіки Білорусь у напрямку півдня, зокрема і Волині. На думку експерта, це може бути підготовкою до збройних провокацій з боку Білорусі, проте російськими військами. Про це Жданов розповів в ефірі свого ютуб-каналу. Він зазначив, що є відомості нашої розвідки, яка каже, що вони накопичують біля кордону танки, бронемашини, артилерію і системи протиповітряної оборони. Тож, на думку експерта, цілком можливо, що можуть бути збройні провокації з боку Білорусі, але російськими військовими. Хоч і на думку Жданова, білоруська армія навряд захоче все-таки влазити у цю війну, втім повністю гарантувати, що білоруси у неї не вступлять, неможливо. У цьому контексті він пояснив, що Росії дуже потрібен зараз другий фронт, щоб відтягнути українські сили від захисту Донецької області. Водночас він зауважив, що залишається спокійним, адже Україна досить давно і довго зміцнює лінію оборони на кордоні з Білоруссю. На думку військового експерта, можуть бути тільки збройні провокації, а не справжнє вторгнення. Адже один ешелон – це один батальйон, це максимум одна батальйонно-тактична група. А цього для вторгнення недостатньо. Разом з тим, експерт зазначає, що без розпізнавальних знаків буде важко визначити, чия вона.